Наша держава уперше пройде опалювальний сезон за рахунок власного газу. Про це заявив голова «Нафтогазу» Олексій Чернишов. За його словами, у дві тисячі двадцять третьому році компанія відкрила рекордну кількість нових свердловин і він запевнив, що така тенденція зберігатиметься і у році наступному. Олексій Чернишов додав, що газу в Україні достатньо, а тарифи на нього плюс-мінус стабільні. Водночас закликав нас із вами до все ж таки енергоефективності.
Разом з тим на Львівщині продовжують готуватися до плану Б на випадок блекаутів. Уже майже півсотні закладів профтехосвіти забезпечені резервними джерелами живлення. Нові генератори вдалося придбати завдяки німецьким партнерам. Як готуються до зими у громадах Львівщини, будемо говорити далі. І з нами у студії заступник голови територіальної громади Миколаєва Ілля Терех. Вітаємо вас, слава Україні! Доброго вечора.
Слава Україні!
Героям слава! Доброго вечора всім. Ми стосовно опалювального сезону хочемо сказати, що минула зима повинна була бути дуже важкою. Вона була важкою, і цього року зиму, зиму ми чекаємо ще важчу, але ми думаємо, що ми будемо готові до будь-яких ситуацій і готові пере, пережити, справитись і вийти з будь-якої, скажімо так, нестандартної події, тому що саме до нестандартних подій зазвичай найважче приготуватися.
Ну, я думаю, що досвід якраз минулої зими дає можливість підготуватися бодай до того, що може статися, ну, прорахувати якісь можливі сценарії. Як взагалі проходить ця підготовка, так, можливо, де ще є якісь проблеми, а з чим вже можна сказати, що питання вирішене.
Варто зазначити, що саме минула зима якісь певні правила гри намалювала. Це перше віялові відключення, по-друге, те, що багато підприємств залежні від електроенергії, і без електроенергії важко деяким підприємствам існувати. Тому, перш за все, що ми вже цієї зими очікуємо, з чим буде легше, це саме з альтернативними джерелами, тому що, дякувати Богу, ми достатньо поновили запаси альтернативних джерел. Це є і генератори великої потужності, і генератори мобільні маленької потужності, що, в принципі, дозволить усім сферам набагато спокійніше, ніж минулий рік, зайти в зиму, в опалювальний сезон.
А які сценарії розглядаєте, якщо все ж таки буде зникати електропостачання в плані комунальних закладів, школи, лікарні?
Знову ж таки, лікарня наша, колишня центральна районна, тепер наша громадська, яка повністю нашому забезпеченню, ще до минулої зими мала вже потужний генератор більше ніж п'ятдесят кіловат потужністю, який автоматично з автоматикою вмикався, як тільки пропадало живлення. Цього року нам додали ще з Міністерства охорони здоров'я ще генераторів, які ми плануємо ще розмістити по закладах охорони здоров'я, які дозволять ще безпечніше ем, бути в випадку відключення електроенергії. Щодо комунальних закладів, тут ситуація складніша, тому що зазвичай комунальні заклади – це суб'єкти підприємницької діяльності, і вони самі мають закупляти. І питання закупівлі генераторів повинно би було би по книжці лягати на плечі саме абонентів в тарифі. Але ми і тут, в принципі, минулої зими нашому водоканалу закупили генератор досить потужний на очисні споруди. І, в принципі, також по змозі готові забезпечити альтернативними джерелами живлення.
Ну і окрім комунальних закладів, є ще комунальні заклади освіти. Так, розуміємо, що максимальна кількість шкіл зараз вийшла в онлайн формат, і це також стосується в більшості Західної України, де все ж таки ну, спокійніше на рахунок обстрілів, немає артилерійських обстрілів, як на прикордонні з фронтом. Але є вимога нормальних укриттів для цього. Як у вас із цим?
Хочу зазначити, що у нас шістнадцять закладів освіти, це з музичною школою мистецтв. Відповідно, усі заклади працюють в офлайн режимі, в онлайн режимі не працює жоден. Були питання по деяких закладах. По одному з них, в Більчинському окрузі, ми буквально сьогодні на бюджетній комісії рекомендуємо додати ще певну суму для того, щоб вирішити ще останні проблеми, тому що зазвичай це старі підвали, які можуть деколи підтікати. Тобто, якщо якісь всі укриття працюють, однак, якщо і виникають проблеми, ми з ними оперативно справляємося, щоб вже бути готові до всього.
І ще один виклик, чотири літери, які розбурхують суспільство вже енний тиждень, це П Д Ф О. І триває досі дискусія залишати так званий військовий податок на території громад, де, власне, ці об'єкти розташовані, чи все ж таки централізовано скеровувати в державний бюджет, і яка позиція Миколаївської громади?
Варто сказати, що, в принципі, наш бюджет, як і більшість бюджетів, які не мають якихось серйозних міжукраїнських підприємств, міжрегіональних, міжрегіональних підприємств, наш бюджет, в принципі, залежний від П Д Ф О. Це П Д Ф О медиків, П Д Ф О вчителів, П Д Ф О всіх інших сфер,
Угу.
Правоохоронців, пожежників, тобто рятувальників.
правоохоронців в тому числі. Однак є єдина особливість стосовно пожежників, рятувальників, військових, в них П Д Ф О, цікаво так, і нараховується, і компенсовується державою одночасно. Тобто вони і виплачуються самим працівникам, службовцям, і в той же час держава його компенсовує. Таким чином, дехто вважає, що йде подвійне нарахування П Д Ф О саме для цих верств. І що виявилось по факту, що деякі громади за наслідками початку війни отримали великі надходження П Д Ф О від військових особливо, а деякі громади, наприклад, як наша, в принципі, в зв'язку з відсутністю військових частин, ми як мали П Д Ф О суто від поліцейських, Д С Н С і ще деяких службовців, які дбають про нашу безпеку, ми так їх і залишилися в цьому році. Тобто жодних надходжень від військових ми не мали в таких величезних кількостях, як великі громади. Тому ми досить так скептично відносимося до тих подій, тому що заберуть від поліцейських П Д Ф О, значить заберуть. Ми додаткових надмірних витрат і отримань від військових частин не мали. Тому важко коментувати, тому що ми не користувалися цими ситуаціями.
Ну, наскільки це повпливає на бюджет ваш?
десять відсотків бюджету постраждає. Це є вагома частина, яку ми могли скерувати на певні проекти розвитку, але прийдеться шукати резерви в інших місцях.
Ну, кажу так, що в, за підрахунками Львівської обласної військової адміністрації, загалом, якщо заберуть, то витрати будуть з бюджетів області десять мільярдів гривень мінуса.
Ну і тут,
От, але дійсно це тоді виходить не зовсім справедливо по відношенню до тих громад, де немає військових частин зареєстрованих, тому що вас заберуть те П Д Ф О, яке би мало лишатися у вашому бюджеті, яке було, скажімо так, не набуте з початком широкомасштабної війни, а просто було стабільним надходженням.
ну і те, про що ми говоримо теж з ефіру в ефір, це е, одна з реформ, якими ми пишаємось, реформа децентралізації, а тут знову централізація цих коштів виходить. І тут теж такий важливий нюанс.
Централізація одночасно це керована централізація, яка, напевно, в час війни може відбуватися, а, а давати оцінку ми зможемо лише вже після того, як пройде певний час. Тобто ми вже пережили рік війни з П Д Ф О, побачимо, як переживемо ще деякий час без П Д Ф О.
Ну, але крім П Д Ф О, є ще зараз питання так зване першочергових і непершочергових витрат. Ще поки що не зрозуміло, як розрізнити, де першочергові, а де ні витрати. Так? Ну, наприклад, ми вчора говорили про це також у студії з народною депутаткою. Е, і що є стратегічне підприємство, яке платить податки місцеві, так? Чи потрібно робити або латати дорогу до цього підприємства, аби був кращий рух, чи ні? Це першочерговий видаток, чи не першочерговий видаток? Бо ж мова йдеться про підтримку Збройних сил України, мається на увазі, щоб не витрачати намарно кошти там на перекладання тої бруківки, яка вже є. Як ви от до цього ставитеся і як, на вашу думку, мали би виглядати ці видатки? Тобто де ви для себе визначаєте, що вони першочергові, а де ні?
Коли почалася війна, ми почали жити за правилами так званої п'ятсот дев'яностої постанови. Хто, в принципі, в курсі, працює з бюджетом, цей знає, що таке п'ятсот дев'яноста постанова. Це, це коли держава сказала тобі п'ять напрямків першочергових видатків, а всі решту видатки, які не є обов'язкові, вони просто висять в казначействі без оплати досить довгий період часу. Таким чином держава е, певним чином при, призупинила бездумну втрату коштів на якісь проекти. Коли е, пройшов певний час, п'ятсот дев'яноста постанова працює понині, однак держава змогла все ж таки акумулювати якісь фінансові ресурси і проплати йдуть в вільному доступі. Е, там є буквально мінімальна затримка. Питання в чому? Якщо є е, рычаги державні, щоб якимось чином якісь видатки зупинити, якісь продовжити, дозволити, тоді питання, де ті рычаги зараз? Е, особисто до нас жодних критеріїв ще не надходило. До нас надійшла доручення Максима Зіновича, губернатора, стосовно того, щоб варто переглянути стосовно пріоритетності певних видатків. Однак критеріїв цих пріоритетності нам не надано.